Доброго дня. Хочу подякувати Олегу за підбір машини. Це людина, яка дуже ретельно підбирає авто для кожного. Якщо потрібно, не за всі гроші світу. Якщо бюджет дозволяє трошки дорожче, то підбере за дорожче машину. Мені підібрав ось таку ласточку. З підбору це вже була четверта машина, яка мені підійшла. Ну і підійшла Олегу, тому що він постійно приїжджав, дивився на них. Йому зовні вона подобалася, та машина. А коли приїжджали на станцію технічного обслуговування, з нею, там, з якоюсь машиною було щось не так. Він кожну машину віз на СТО, кожну машину сам особисто перевіряв. І ось ця четверта машина, яка мені зайшла. Щоб ви розуміли, наскільки все було професійно, що я машину цю побачив тільки в МРЕО аж. Навіть не приїжджав, не дивився. Все було на довірі, тому рекомендую звертатися до Олега за підбором.